Коротше, Басак, я ж казав, що він заїхав, щось має бути. Яка фігня? Я вставлю відос, коротше, трактор не заводиться. На холодну. Всякі різні маніпуляції. Заставляв його заводити, коли перекривав обратку з електроподкачки в бак, підкидав корпус фільтра з фільтром. Нічого не давало. Коротше, проконсультувався з сервісом. Вони назвали кілька різних варіантів. Перебирав варіанти, і варіант був знайдений. А всьому вина оцей датчик. Стоїть він у нас отут, під цією фішкою, закручений в антифріз. Е, вже закрив кришечку. А там на топливні знизу є ще датчик. Це називається холодний старт. Холодний старт. В неї не було під передпускових, передпускового вприску, і він не заводився, датчик здох. Отак буває. Така буває хрінь. Мелоч, а на відчуття вже прям як топлівна здохла чи форсунки. Тір три А все ж таки. Тому отак.